Всім привіт із сонячної Італії. 24 серія марафону схуднення однієї людини, тобто мене. Ще, може, мої глядачі до мене теж присоєдинилися. Так було дуже цікаво. Моя така маленька контингент, який мене дивився. Це в мене вже третя чашка води, тому що вже дев'ята, майже дев'ята. Красота неймовірна по традиції. Показую вам погоду. З першого числа вже просто дуже жарко. Не то, що жарко, а сонце таке пекуче. Де воно взялося? Кажуть, якщо виключити сонце, то за 24 години ми замерзнемо. Все. Марія в школі. О 10 годині біжу за нею. Буде в мене там прогулянка, тому що зараз поснідаю. В будь-якому випадку, коли б ви не прокинулись, вода. Вода всьому голова. Казала мама, пий воду, їж воду, ніколи не будеш <laughs> в туалет ходити. Ви знаєте, дивлюсь по Марії, в неї ж цукровий діабет, і дуже-дуже чітко видно, коли вона випила своїх хоча б 0,5 води, а коли не випила. Коли там грам 200, то дуже мало. І відразу це видно і помітно. Так що в першу чергу це теж я її заставляю пити воду. Щоб вона там не їла, а пити воду це дуже основне. Ну що, вставала я сьогодні знову на ваги. Вага моя продовжує знижуватись. Сьогодні ще тільки от середа, мій 24-й день, яке сьогодні 4 червня. І по понеділках я зважую завжди, і не тільки лише на камеру, а й взагалі по понеділках ти за тиждень бачиш, що там в тебе відбулося. Починала я 12 травня, в мене була вага 79 700. На сьогоднішній день за 24 дні у мене вранці 74 900. Понимаєте? А до понеділка то ще й буде 74 500. Получилось. У мене получилося.
І я рада. Я рада, що в мене вийшло хоч в цьому, тому що це теж пригнічує, коли ти про це думаєш. На рахунок алкоголю, що хочу сказати, знову я ось послухала лекцію невеличку. Алкоголь в любих дозах впливає дуже погано. Дуже погано, нема безопасних доз. Якісь напої без цукру пий. Навіть Кока-Колу без цукру одна й та сама дівчина говорить окей. Але навіть безалкогольне пиво не окей. Я собі думаю, до мене ж сестра має приїхати, будемо собі робити трав'яну терапію. Заварювати чай і ввечері сидіти під чай. Тому що вранці встаєш і, ну, таке враження, що, ну, як на похмілля, в кого є якийсь ревматизм кісток, то вранці встаєш і без 100 грам, як на похмілля. Чому я про це говорю? Тому що це дурна привичка. В мене не було ніколи залежності, ніколи нічого такого не було. А більше року вже вожу машину, то взагалі в день італьянці, ми в селі, роби, що хочеш, 100 грам вина, що воно тобі помішає? Бачите, одні кажуть, що вино для крові добре, другі кажуть, що алкоголь розрушає все. Ну, на все має бути міра, але таке. Іноді сідаєш пообідати, і коли щось смачне, думаєш, о, щоб вина випити. Ну, я кажу правду. Але в хаті його нема, ніхто в нас не вживає. Там в бутилках закупорено в нас червоне. Нема такого, що... Я не вегетаріанець, я не закодірована, слава Богу, але алкоголь — це така штука, а в жару так взагалі. Не знаю, що про це заговорила. Бережіть себе, хай в усіх все буде добре. Можна вже вдіватися, напевно, легенько. Будьмо здорові, крокуємо далі. Хай наші цілі виконуються. І я ж кажу, завдяки тому, що я викладала відео там в 5 годин, увечері вже все. Вже ж в рот нічого не положиш. Треба ж бути чесною хоча б з самим собою. 9:30, мій сніданочок. Йогурт. Просто треба було доїсти, бо Марії не сподобалось. І моя солона рибка. Да, ризиковано з йогуртом, але що зробиш? Значить, один бутербродик із яєчком, білок, жовток, хто мене знає, їсть наша Шанель. Фетти біскотаті. Це такі сухарики квадратні, вони не солодкі, та ще й із додаванням чорної муки, ржаної муки.
Фетти біскотати інтеграли. І масло. Там у мене помідор мені достався. І рибка. Я на пів кіла я взяла 1 столову ложку солі і пів столової ложки цукру. Рецепт з інтернету. Єдине, що я обов'язково кидаю перець горошок. І все це раз. Ідеально просто. Вона в мене постояла щось там 2,5 дні, я її обмила, обсушила, половину заморозила, половину їмо. Марія теж їсть, на соль просто ідеально. Купувала по скидці за 14 євро кілограм, зазвичай 22 євро. А те, що вже готове, якби засоляно, в Італії продають, ну, 44-45 євро, і воно ще й наче прикопчене, але не таке, як в Україні прикопчене. Там лише запах, і мені то не подобається. Якось так. Ну і бальзамічний оцет ніхто не відміняв. Всім смачного і добра. Встигаю я ще кави випити. В каву я кидаю корицю або мелену гвоздику. Можете почитати, для чого воно корисне. Щось десь даже зацепиться. Хто п'є каву, слухаємо лекції, що вона корисна. Хто не п'є, слухаємо лекції, що вона не корисна. Десь там на серединці зійдемося. Сонце сліпить неймовірно, кава добренна. Рухаємось далі. П'ю я, ну, зараз чогось розпилася дві кави для настрою. Зазвичай одну каву, яка от саме посмакувати. Одна кава в день, тому що дві, а три так взагалі який смак. Не розумію. Рухаємось далі. Їдемо до Марії, і там 2 години в нас буде, щоб пройтися. Це в нас до кінця тижня. Ще є таке. В п'ятницю в них півдня. Підуть вчительками їсти морозиво в бар. Вчительки поведуть дітей. І все. Позашкільної програми до 5 класу, як такої, то нема. Ніхто не займається. На літо випускає Італія книжки. Ну, такий зошит книжка. І діти якби за літо там роблять собі вправи, щоб не забути нічого. І все. І то, якщо хто не зробив, то все одно переведуть в інший клас. І все. Школа в Марії мені дуже подобається. Не в марафоні сказано схуднення, але коли в твоєї дитини хороші вчителі, хороша школа, хороший колектив, вона туди Більш-менш іде зранку, не капрізнічає, то це вже теж якби хороший настрій, не стресово і заїдати стрес не треба, хоч в цій області. Так що всім бажаю, щоб діти були в хорошому колективі, під хорошим наглядом, тому що в школі, в дитячому садочку вони проводять все-таки дуже багато часу, дуже багато часу і залежить теж від виховання. Чуть менше 2 годин в мене є на примусову прогулянку. Все життя я кудись іду. От іти буду, йти, йти 10 кілометрів, аби не бігти. Я вже тільки що змію там бачила в дирки. Тоненьку, довгу до метра, чорну. В цьому году зима була тепла, їх розплодилося. Я, напевно, за цей місяць стільки змій бачила, як за весь час, за 9 років. Ну, тут ніхто не живе, це будинок, що ніхто не живе, але покошено, виноградик хтось собі обробляє. Так, я не знаю, чи буде видно, але я бачу ціле стадо кабанів. На відео не бачу. Хрюкають, піднімаються вгору. О-о-о. Я не знаю, мені не видно на камеру. Взагалі від слова. Де вони там? Так бачу. А так не видно. Аби ніхто не підбіг, за сраку не вкусив. Пасуться воно. Я не знаю. Не видно, напевно, на камеру, але аби на змію не наступити. Ой, вони всі наверх біжать. Так, хто втік? Так. Внизу похрюкав. І ті воно тікають. Манюні які. А там, мабуть, стріляють. Ну, їх дуже багато. Мені здається, що я нічого не зняла. Зараз буду дивитися. Ось така в нас прогулянка. Будемо вертатися, напевно, вже назад, бо вони десь туди вперед побігли. Не хочу далі йти. 2:35. В Оксани обід. Я вже випила великий стакан води, потім 15 хвилин з'їла яблуко, вже минуло 15 хвилин. Яблука це раз обалденні, дуже смачні. Буде у мене такий салатик.
Салат з ванни, треба ж доїдати його. У мене тут тунець тонно. Він іде вже в оливковій олії. Є деякі тонно, деяка марка, більше олійки, є менше олійки. Тут олії було достатньо. Накидала я сюди сухої цибулі зеленої, орігано. Роблю приправу із чорнобривців. Якось я, ну, вони самі по собі ж ростуть в нас, то квітки такі гарні, і жалко їх. І вони ж вже восени, коли вже пізню осінню цвітуть, коли вже нема що собирати, які врожаї, я їх сушу і з них п'ю чай. Мені підходить, в мене все добре. Але коли їх багато було, я взяла, бачите, позрізала самі квіточки, тому що там, де насіннячко, воно ж гостре, як його їсти. Позрізала самі квіточки, береш за квіточку акуратненько і зрізаєш, щоб воно не розсипалося. То в мене є така приправа. Я її кидаю до всіх справ, що готовлю, до всіх страв. І вирішила, треба ж використовувати і в такому вигляді притрусити. Бальзамічний оцет і не пам'ятаю, як називається. Сенапе. Що таке сенапе? Жовте таке, боже. Гірчиця. Нашла гірчицю. 9 років минуло, нарешті знайшла гірчицю таку смаковиту. Ну і будуть у мене баклажанчики. Рецепт на каналі є. Вже всі поїли. Марії сподобалось. Франку теж. Ще й бутерброд з собою взяв. Укатіл у відрядження. Знову на Сицилію. І то вони, ти перепливаєш воду. І на цій стороні, а це вже аж на другу сторону поїхав. Кажу, ти щасливий, напевно. По-перше, там жарко, по-друге, каже, що отако зранку й до ночі весь час швидкі допомоги їдуть кудись, пожежники, весь час якась сирена десь працює. Ну, таке. Города насадили, залишилось лише поливати. Всім смачного! Такий у нас марафон схуднення. Четверта година. Заканчую день кавою. Мені здається, що її просто вже від скуки п'ю. Але і перебити ото все, що ти з'їв, щоб ще на щось не тянуло, перебити кавою буде те, що треба. Всім добра!